Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Сьогодні потепліло нарешті, я ще так, тому що в гаражі ще прохолодно. Але в цілому сьогодні покажу, що ми будемо робити. Дивіться, коротше, гараж вже ось так виглядає. Ну, в принципі, ви розумієте, що якщо хтось дивиться мене давно, то розуміє, що мені тут не вистачає. Саме мені не вистачає тут якогось стілажа, щоб це все якось прибрати і все класти. Ну, ви розумієте, що воно все не валялося під ногами. Бо зараз отакий ось безлад, мені це все не подобається. Привіз трохи дошок, це всі з гаража номер 1, що залишилися. Ну і в принципі сьогодні треба дофарбувати оцей козирьок, він же піддашок, і цей. І треба зібрати сьогодні ще бетономішалку. Ось такий, в принципі, фронт робіт. Так що треба працювати. Так, одразу давайте перейдемо до розтрат. 1100 гривень. Ну, по акції мені там 1000 він обійшовся. Це Bitumax. Мені потрібно для криші, щоб заробити стики між профнастілом і цим. І сусідськими кришами. Це Техноніколь. До речі, зараз я вам покажу порівняння, щоб ви розуміли, як воно взагалі. Ну, коротше, що то, що то рветься. Якщо його рвати так, то воно рветься, воно не дуже. І це така ж сама історія. Теж рветься. Коротше, і то, і те рветься. Ось бачите, легко. Нема ніякої різниці особо в них. Хоча я думав, що різниця є. Що то і що то і рветься. Коротше, хто користувався таким, не знаю, напишіть коментарі. Я просто перший раз це роблю, насправді, і мені там не дуже, якби, криша ж не з рубероїда криється, тому мені, по суті, без різниці, яке воно там по якості. Мені головне, щоб воно там просто примикання було і на тому хорошо. Так, ще купив собі вже нарешті набор саморезів по дереву. Тут 35, 33,5 на 55, 55, коротше 5,5 см, а ці 76. Купив 140 гривень, ці дві пачки коштують, тому що зараз будемо робити стілаж. Так, все ж таки давайте повернемося до бетономішалки, і це відео буде в цілому про бетономішалку. Як її зібрати, взагалі скільки вона коштує, що це за бетономішалка. І так, по черзі. Це бетономішалка ось така, форте якась незрозуміла. У мене 8160. Це означає, що на 160 літрів вона йде. Ось іде комплект, вон йде це все. Ну, це все по черзі. Так, давайте все ж таки перейдемо, скільки вона коштує. Ця бетономішалка зараз коштує в Епіцентрі десь 11 300 без акції, з акції точніше, а без акції вона коштує 14. Я брав цю бетономішалку на Фокстроті. На Фокстроті вона коштує 9200. Я забив там свій промокод, і мені вийшла вона 8300 гривень. Доставка мені обійшлася 99 гривень. Чому 99 гривень? На нову почту вона коштує 800 гривень, на відділення 900 кур'єром. Але була така можливість заказати на Укрпочту за 99 гривень. Я замовив її за 99 гривень, при тому, що на всі відділення Укрпочти, я не знав, до 30 кг. Мені її еле видали, коротше, тому що вона важить в цілому 56 кг, майже 60. Коротше, це відділення настільки не розраховано, і його там, по суті, не повинні були видавати мені взагалі. Ну, видали, 99 гривень обійшлась доставка мені. Я вже зайшов ввечері, щоб таку ж саму заказати за 99 гривень, цю доставку вже за такі кошти забрали. Тому вона мені обійшлась 8417 гривень, якщо бути точнішим. Ось стільки вона коштує. Зараз ви можете зайти, там, подивитися на різних сайтах, ви за таку ціну вже її не візьмете. Тому що по акції і до того ж була дешева доставка. Доставка коштує в цілому 800 гривень. Я міг забрати в Епіцентрі самовивозом, але вона коштує 11 300 і треба ждати неділю було. Я її забрав через 2 дні. Так що ось така бетономішалка. Зараз я буду її збирати, в цілому буду користуватися, ви можете будете дивитися мої наступні відео. Я буду робити відгуки, але вже зараз ми бачимо, що вона, в принципі, здорова така. І також я розглядав бетономішалки 140 літрів, 125 літрів. Чому 140 не взяв? Тому що коли я замовляв 140 літрів, вона була вже недоступна в доставці за 99 гривень на Укрпочту. Вона була доступна тільки на нову почту. Коротше, там якийсь затуп просто вийшов в Фокстроті на сайті, і тому я зміг її доставку зробити за 99 гривень. В цілому ви так уже не зробите. Або самовивіз з Фокстрота, що дешевше буде, у нас просто немає Фокстрота в місті, або Епіцентр. Новий Епіцентр вона коштує 11 300. Тоді, коли я дивився там і там 11 300. Зараз я не знаю, скільки вона коштує, не дивився. А це вже пройшло близько 2 неділь. І я її зараз буду збирати. В принципі, всі комплектуючі лежать так. Доставлена вона була ось так. Тому відкриваємо оцю чудову інструкцію і зараз будемо її збирати. Коротше, потихеньку. Вам покажу вже. В принципі, якщо щось буде складне, то покажу. Вон, бачите, скільки тут інструкцій. Звісно, збирати її, не перезбирати. А, це, мабуть, двигатель там. Ну, коротше, все тут інструкції є. Ще якийсь чек он є. Зараз. А, от, коротше, бачите, є ще так. Так що все, буду потихеньку роздуплятися і думати, як воно там збирається. І покажу вам в цілому.
Так, і пройшло десь приблизно, зараз скажу, зараз 2 години десь, ну, 2-3 години я збирав її, хоча можна було швидше. Що тут саме основне? Ну, саме прикольне, що мені подобається, що тут є ось така педалька, яка натискаєш і вона прокручується. Не подобається, що цей механізм трохи не зафіксований якось, не знаю, може якось болтом там краще піджати, щось зробити. Ну, це мені не дуже подобається, але оця штука мені подобається. В принципі, логічно і понятно. Прикольно. Так, що потім? Нічого я тут не промазував, писали герметиком, треба промазати. Нічого не промазував, резинка вроде би щільна. Якщо потече, в принципі, пару раз її цементом засунеться там за... Ну, мені кажеться, не буде воно витікати тут. По суті, воно там хорошо прижалося, резинка випирає, резинку прижала. Не знаю. Саме, що мені це по-дебільному і складно було зробити, це ось цей венчик поставити, не розуміючи, як його прикріпити. Вроде би дві дирки, коротше, тут і вверху десь, а ось тут. Вроде би, в принципі, все понятно, все зрозуміло, але мені щось не дуже. Коротше, тут ще, що із самого інтересного, що тут провід такий короткий, включається воно ось так. В принципі, працює. Працює, характеристики 160 літрів. Можна тут побачити об'єм, отвір барабану. Ну, коротше, я це нічого не розумію. Мені головне було потужність, що 650 Вт. Вага її 52 кг, виробництво 21 рік, десь стояла на складах. І що тут постачальник? У Київ, Україна. Нормально. 650 Вт це добре, бо є 550. На 140 літрів, до речі, йдуть на 550 Вт. Не знаю, сильно це велика різниця чи ні. Взяв уже покраще. Ну і в принципі бетономішалка така об'ємна. Можна буде навіть і бетон сюди реально класти. Бо якщо на 125 літрів, що я не взяв на 125 літрів, бо побоявся, що мені треба заливати там підлогу буде і все інше. Я буду кидати туди тільки, ну, пів, коротше, заміса. Не дуже буде получатися, і це все фигня. Тому ось так. Зараз ще один венчик прикрутю, і по суті бетономішалка зібрана. Ну, ще десь тут треба один якийсь болт підкрутити. Так, в принципі, воно все стає ідеально, мотор кріпиться тут і з самого корпуса викручується, вкручується, точніше, в корпус мотора. І ще не зрозуміло, навіщо дві дирки ось тут. Не розумію, навіщо вони. Тобто, якось отак їх прикручувати, прокрутити, продирявити, типу, і все. Бо тут по цьому отворів немає, бачите? Ну, покруг цього отворів немає, а ззаді є два отвори. Ну, воно, по суті, трималось би краще, насправді, якщо б оце прикрутити, отак ось тут просвердлити і отут прикрутити, в принципі, воно б оцей руль тримався покраще.
Так, залишилося ще трохи запчастей. Ну, пару граверків, понятно, я там не доставив. Якась гайка одна залишилась, не знаю, куди я її не докрутив. Можливо, кудись треба було закрутити один ось такий. Ну, коротше, по суті, небагато деталей осталось. І це вже говорить про те, що, в принципі, походу, все прикрутилось і все закрутилось. Так що я щаслив і радий. Оця підошва якась трохи вона вже зігнута і непонятно, хоча я ще нічого не робив, вона вже зігнута. Такі колеса. Тут позакручував, тут позакручував. Тут, в принципі, ось отсюда може текти одне отверстие. Але я думаю, що не буде воно там текти, буде, в принципі, нормально. Ну і тут прикрутив болтами з граверками. Все в комплекті є, всього вистачає, нічого не треба докуповувати окремо. Така бетономішалка. Зараз докрутю, поставлю її і буду займатися іншими справами. І так, поїхав на обід, подивився відео, як збирати цю бетономішалку. Спочатку зібрав, потім подивився. Ну, логічно, в принципі, як завжди. Саме, коротше, що в мене не попадають оці венчики, коротше, не стоять правильно. Тому що я прикрутив верх і низ неправильно. Кажуть, що тут повинні бути якісь наліпки, що воно верх і низ повинно десь було співпадати. Ну, ось ви можете бачити, що ніяких наліпок, що там, що там немає. Коротше, ось така от історія. Тепер мені треба оцей верхній барабан зняти і виставити його, коротше, з нижнім. Спочатку прикрутити нижні оці, і потім уже робити останнє. Коротше, ось так. Треба спочатку там прикрутити, це відкрутити, і в принципі должно вийти. Давайте дивимося. Так, розібрав знову бетономішалку. Ось бачите, чому цю не треба герметизувати, тому що вона йде ось так. У неї тут спеціальні ці прорізі. Коротше, вона непогана, але треба зараз прикрутити отут і потім уже щось робити. Дивіться, до речі, бачите, пишуть, що треба прикручувати якось там по-іншому. Спочатку сюди, типу, гайку виходить, але тут, бачите, болти і шайби. Тому я думаю, зроблю так. Там уже побачимо. Так, перекрутив. Все-таки міток тут ніяких немає, як його там правильно виставляти. Ну і тестуємо, чи тече. Бачите, не докрутив гайки, а одна, бачите, не докручена. Через неї тече, а через іншу не тече. Тому що що треба зробити? Правильно, підтягнути. Зараз зробимо це.
Так, тест номер 2. Води налили. Нічого не тече. Чітко, да? Так, ну що, кінець робочого дня. Зараз покажу, в принципі, що зробив, що завтра планую робити, але це вже буде наступна серія. Дивіться, в машину загрузив доски. Ці доски повідпилював. Це лежало у мене там, які я мріяв постійно поставити на цей. І уголки позабирав. Там, ну, багато всього інструменту, ці доски. Коротше, це все, в принципі, так. Доски всі на оглядову яму, ще хотів поставити ще давним-давно. Заїжджав минулий раз трохи під наклоном, чуть не провалився в ту яму, ну не наїхав на доски, почувствував вовремя. Ну, не столь важно. Коротше, кину їх туди, а тут якраз вони повідпилювалися і стали коротше, бо вони мені такі длинні не подобаються. За сьогодні зібрав бетономішалку, бетономішалка мені подобається. Тут лапка, коротше, отак нажимається, бомба крутиться, венчики поставив. Вроде би як правильно. Хто там в коментарях знає, напишіть, бо ніяких стрілочок на них не було. Мотор прикрутив, все крутиться, все працює. Так, що у нас по гаражу? Доски ці поукорочував, трохи, ну, якраз залишив ця. 3,30 залишилось, якраз тут на метр 10, якраз тут буде. Ця буде тут, старі доски повикидаю, ясне діло. І тут, коротше, зробив такий стілажик невеличкий. Хто мене давно дивиться, дуже люблю, коли працюєш і все не під ногами. Бо коли все під ногами, працювати не можу взагалі. Мені це не подобається ніяк. Коротше, ось так. І ще чому я почав піднімати все з полу. Пол постійно був мокрий, і з цього картона превратилося ось це все, коротше, в лахміття. Ну, воно десь зараз. А, ось ви можете побачити, просто коробка стояла навіть на стулі, і от що з нею зробилось. Коротше, вологи настільки багато, що просто картон викручує і весь картон впитує в себе вологу. В общем, отак в гаражі. Завтра позабираю те, що мені звідси не потрібно. Так, те, що не потрібно, заберу бур. Завтра на 8 ранку я вже буду робити козирьок зі сварщиком на гаражі номер 4. А тут, в принципі, вже бетономішалку скрутив. Залишилося мені підготовити площадку тут під привезення сєва, щебня і всього іншого, щоб, ну, і оце все, що тут позмітати, позгрібати. Коротше, зачистити, вирівняти і засипати оце, щоб мені могла приїхати машина і доставити щебінь і отсів, по суті. В принципі, і потім я переходжу відразу працювати або встановлювати маяки на якійсь із стін. Цей козирьок завтра забереться. З цієї сторони його не пофарбував, бо він довго сохне і мені зверху буде зручніше там пофарбувати потім. І я починаю це все витягувати звідси.
Витягну це все звідси, викопаю весь цей отсів і перемішаю все щебнем, і забетонірую тут, і почну звідси потихеньку штукатурити. Буду вчитися штукатурити, бо я не особо це вмію робити. Буду штукатурити тут все і навіть тут все побілю. Поштукатурю, побілю, світло тут проведене, воно є просто від'єднано на автоматах. Поштукатурю, побілю, зроблю невеличкі стілажі, ось типу щось такого, щоб тут можна було щось уже поставити, якийсь інструмент. І перейду потім уже глобально в цю частину. Коли ця частина закінчиться, коли я тут все дороблю, як мені буде подобатися, перейдемо до заїзду. А може паралельно зробимо заїзд. Чого так робиться? Тому що у нас взагалі були дощі, і сьогодні перший день, коли у нас на вулиці сухо. Так що такий випуск. В принципі, всім дякую за перегляд. Всім пока.